На території міста Лубни та Лубенського району в період з 2 по 8 березня цього року до чергової частини Лубенського міськвідділу міліції надійшло 144 заяви, повідомлення та іншої інформації про злочини та пригоди. Зокрема, повідомлялося про 15 крадіжок державного та особистого майна, серед яких повідомлення мешканки Лубен про те, що 1 березня цього року невідома особа з її будинку, що розташований в місті Лубни по вулиці Василя Барки, викрала гроші в сумі 2700 гривень. По даному випадку проводиться перевірка та вирішується питання про притягнення до відповідальності винних осіб. До Лубенської центральної міської лікарні з тілесними ушкодженнями звернулося семеро громадян. Виявлено 33 хуліганських проявів, а саме: по телефону 2730 надійшло повідомлення від жителя Лубен про те, що невідома особа вчиняє хуліганські дії в кафе «Центр». До осіб, які вчинили хуліганські дії, застосовано міри адміністративного впливу. Виявлено 4 факти шахрайств. Надійшло 2 заяви з погрозами. На автошляхах міста та району сталося 4 дорожньо-транспортні пригоди. По всім випадкам проводяться перевірки для притягнення винних до відповідальності. Останнім часом на території області набрали широкого розголосу факти так званих телефонних шахрайств. Шахраї, телефонуючи на мобільні телефони громадянам міста та району з приватних номерів, розповідають їм різні байки. Наприклад, представляючись працівником правоохоронних органів, повідомляють, що ваш син побив людину і тепер йому загрожує ув'язнення. Але якщо ви хочете йому допомогти, то необхідно перерахувати певну суму коштів на відповідний банківський рахунок. Незважаючи на неодноразові попередження і застереження працівників міліції, жителі Лубенщини все ж продовжують куплятися на подібного роду телефонні дзвінки. Минулого тижня до жительки Лубен на мобільний телефон зателефонував невідомий та, представившись працівником міліції, повідомив їй, що її сина затримано, і якщо вона хоче йому допомогти, то необхідно перерахувати на відповідний банківський рахунок гроші в сумі 3 тисячі гривень, що жінка в паніці й зробила. А про те, що з її сином все гаразд і він знаходиться на робочому місці, дізналася лише після перерахування коштів. Працівники міліції вкотре звертаються до всіх жителів міста Лубни та Лубенського району. Будьте уважні та обережні. Якщо вам телефонують невідомі на мобільні телефони, одразу перевіряйте достовірність сказаного ними та не кваптеся із перерахуванням і передачею коштів. А також пам'ятайте, що працівникам міліції надзвичайно тяжко відслідкувати подібного роду шахраїв, адже в своїй злочинній діяльності вони здебільшого користуються чужими прізвищами і підставними банківськими рахунками. 27 лютого цього року працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Лубенського міськвідділу міліції З метою попередження та недопущення розповсюдження на території міста Лубни та Лубенського району наркотичних речовин було проведено санкціонований обшук в будинку та інших підсобних приміщеннях у 48-річного жителя села Засулля Лубенського району, в ході якого було виявлено та вилучено подрібнену речовину рослинного походження зеленого кольору, яка за зовнішніми ознаками схожа на особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс загальною вагою близько 10 кг, яку останній зберігав у себе вдома з метою подальшого збуту. Окрім вилучених наркотичних речовин, у даного чоловіка в ході обшуку також було виявлено та вилучено 162 патрона та 3 запала, з яких 120 патронів до гвинтівки Мосіна, 17 патронів до пістолета Макарова, 15 набоїв травматичної дії та 10 патронів часів Великої Вітчизняної війни. Працівникам міліції чоловік пояснив, що дані боєприпаси він зберігав у себе вдома для власних потреб. На сьогоднішній день відносно даного чоловіка Лубенським міськрайонним судом обрано запобіжний захід утримання під вартою, а слідчим відділом відкриті кримінальні провадження за ознаками кримінальних правопорушень частина 3 статті 307 Кримінального кодексу України та частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, за що даний чоловік може понести покарання у вигляді позбавлення волі сроком від 2 до 12 років.